Знаєте, друзі, дітей з самого дитинства вчать писати, рахувати, але чомусь не вчать правильно розпоряджатися із грошима, адже фінансова грамотність – це те, що може неабияк допомогти нашим дітям у майбутньому. Тож будемо виправляти цю ситуацію прямо зараз в ранку надії. Отже, поговоримо про гроші у дитячих руках. Перші уроки фінансової грамотності, як батькам втілити їх у життя. З нами сьогодні Тетяна Куценко, це фінансова коучиня з досвідом роботи 15 років, власниця також школи фінансової грамотності для дорослих. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаємо вас.
Вітаємо, дякуємо, що завітали до нас. А ви пам'ятаєте, коли вам батьки давали ваші перші гроші? Або свої перші гроші вам? <laughs>
В мене тут трошки була прогалина, тому що батьки не давали взагалі мені кишенькових грошей, і це робила бабуся, бо бабуся була дуже мудра жінка, і найперші гроші ми разом заробляли. В мене бабуся і дідусь мали великий город, ми там збирали якісь овочі, разом виїжджали на базар, торгували, і за те, що я разом з ними торгувала, вони видавали якусь частку.
Угу.
І дуже було кайфово отримувати ці перші гроші і розпоряджатися самостійно, так, вибирати, куди витратити або зберегти.
Клас, клас. Я пам'ятаю, як ми після школи приходили з братом, мама готувала пучки редиски, цибулин, і ми там невеличкий такий риночок біля нас там був.
Так.
Виходили, продавали, і це так, ну, дуже да, ну,
Кайф, <laughs> так.
А дітей купують.
коли ніби, знаєш, ніби, звичайно, мама це все помила, гарно зробила, але таке відчуття, ніби це ти все сам.
Все зробив, так.
Мій товар. <laughs> Так. А на що взагалі витрачали зазвичай свої гроші?
А це вже історія промовчує.
Солодощі.
<laughs> Жартую.
Був поряд магазинчик, це солодощі, і збирала на книжки. Я обожнювала читати,
Ого!
Вау! Яка свідома дитина.
читала, так, читала, навіть ховалась від батьків, там 12 ночі, перша, я під подушкою читаю книжки і складала в більшості на книжки. Потім, коли виїжджали в місто, я потрапляла в книжковий магазин і там з радістю купувала ті книжки, які мене цікавили.
Клас. А ще я пам'ятаю, ми з хлопцями перші гроші як заробляли. Металолом здавали.
Так, це
О, я також так
Різні
дуже поширено.
робила.
проводи, різні бляшечки, алюміній, мідь.
Я також вишукала все просто з дому, <laughs> що тільки можна.
Здавали. І так само накуповували всякої нездорової хімії і з'їдали.
Так. Всього-всього.
Так.
Ну що ж, як пояснити дитині? Підскажіть, Тетяно, звідки беруться гроші? Тому що багато дітей думають, ніби, знаєте, вони в батьків там просто з неба, в тому числі або з неба падають,
В тумбочці. В тумбочці.
Або в банкоматі.
або в банкоматі.
Якраз тиждень назад я гуляла в торговому центрі, і попереду йшла мама з дитиною, це хлопчик років 5, і він побачив якусь яскраву іграшку, каже: мамо, купи мені ту іграшку. Мама каже: так грошей нема. Він каже: мама, ну ось банкомат, давай підійдемо і знімемо. Тобто дитина взагалі не розуміє, що гроші приходять від роботи, і він думає, що кожного разу, коли потрібні гроші, достатньо підійти до банкомату, зняти і купити все, що ти хочеш.
Ой, клас. <laughs>
Так більшість людей.
От би так було насправді.
Так, але реальність інша.
І потрібно дитині з самого маличку показувати і пояснювати, що є робота, на якій платять гроші, і батьки туди ходять, розповідати, що є різні спеціальності. Так, наприклад, дивись, тато лікар, він отримує заробітну платню, та мама вчителька, вона отримує заробітну платню. І за допомогою цього гроші приходять, або є приватні підприємці, у які є бізнеси. Тобто показувати різність професій і різність джерел, як заробляються гроші. Тоді дитина розуміє, що це не банкомат, а це нараховують за роботу батьків.
Угу. Справді, дуже важливо.
Так.
Дякуємо за це зауваження. А якщо, наприклад, дитина отримала гроші там, на день народження, її бабусі, дідусі надарували всього, як навчити їх правильно використовувати, щоб, знаєте, ну, якась значна сума в неї є, і одразу якось допомогти їй навчитися розпоряджатися нею якось грамотно, правильно, там, не все спустити на солодощі ті самі, які потім нашкодять і так далі.
Насправді є дві категорії дітей, коли їм дарують гроші, одні біжать в магазин і купують різні солодощі, а є зараз дуже багато дітей, які отримують гроші, коли на руки вони що йдуть, вони йдуть ховають, тому що гроші – це мені дали, гроші – це цінність.
Угу.
І щоб дитина навчилася розпоряджатися своїми грошами, по-перше, потрібно дозволити їй робити помилки, бо <laughs> коли вона не зробить помилки, або ви її насварите, не можна в першу чергу сварити за те, що вона десь неправильно витратила гроші, тому що коли ви сварите дітей, у них взагалі формується страх, і вони потім, коли дорослішають, вони взагалі не перед грошами відчувають страх, і їм страшно взагалі витратити кудись. Тобто, коли дитині подарували гроші, ви можете сісти з нею поговорити, так? Що в тебе є гроші, ти можеш так витратити на все, що ти хочеш, а можемо ми з тобою сформувати якусь фінансову ціль, наприклад, дитина хоче якусь іграшку або щось таке назбирати, ми можемо якусь частину відкласти, тобто показати варіанти, так, зберегти або витратити, або і витратити, і зберегти, і дати вибір дитині, але розповісти, які є наслідки.
Угу.
Уявімо, що дитина дійсно хоче витратити, чи можемо якось, ну, пояснити? З однієї сторони, нехай, як то ви кажете, на своєму досвіді, а з іншої сторони, от хоче дорогу іграшку, от як їй пояснити, що не варто. Я пам'ятаю, одного разу я зайшов з племінником в торговий центр, він такий, все, робот, хочу цього робота. І вроді не дорогий, там щось 400 гривень чи 800 гривень. Ну як, така собі сума, якщо там брати від 2000 гривень.
Мгм.
Я кажу, слухай, ну все, я хочу робота, він класний. Я кажу, ну давай почитаємо, ну диви, що він може? Він взагалі, ну, нічого тобі не подасть, руки не крутяться, він навіть не повторює за тобою нічого.
Мгм.
Він такий, а, да? Ну кажу, я навіть не знаю, він майже нічого не робить, просто якась там одна функція блимає.
Просто є та є, так?
Такий, а, да, та ні, я тоді не хочу. Думаю, фух, <laughs> вдалося відмовити.
М.
От, можливо, є якісь лайфхаки ще?
Дуже мудро.
Так, коли ви приходите з дитиною в магазин, і вона щось хоче таке дороге або те, що їй не потрібне, потрібно з дитиною розмовляти.
Спитати, тобто правильно ви зробили, навіщо це тобі, як ти це будеш використовувати, що ти будеш з цим робити. Але насправді дуже багато батьків, я коли буваю в магазині, мені хочеться прямо так сваритися, коли дитина щось просить, є тільки одна відмовка – це дорого. Батьки не можна так казати
Немає грошей.
Так.
дитині, тому що в неї тоді буде негативна установка, для мене все дорого, і вона не буде досягати фінансових цілей, тому що все буде для неї дорого. Потрібно говорити з дитиною, дивися, оце коштує стільки, вияснити цінність, чи дійсно це потрібно і цінно для дитини. І показати варіанти, як ми можемо разом досягти цю покупку. Так? Можливо, там ти будеш відкладати гроші, а як ти можеш додатково заробляти гроші, а я тобі кожного місяця буду давати, і це в плюс, тому що дитина навчиться зберігати, накоплювати і не бігти в кредити, коли їй щось потрібно, а саме накопичувати і потім витрачати вже свої гроші. І вона побачить, що дійсно будь-яка мрія, якщо вона дійсно потрібна, ця річ, вона все-таки її отримує. Тобто будь-яка фінансова ціль можна досягти. І тоді успішне доросле життя з грошима.
Так, дуже насправді мудрі поради стосовно того, що з самого дитинства у нас формуються певні установки, і також все для мене дорого, я там недостойний чогось, це також неправильна установка. Цікаво, <clears throat> чи варто, на вашу думку, давати батькам, діткам своїм кишенькові гроші? І якщо так, як визначити суму, яку давати, як правильно там контролювати, на що вони витрачаються? Чи потрібно взагалі це робити?
Кишенькові гроші – це найперший інструмент, за допомогою якої дитина вчиться управляти грошима.
Мгм.
Кишенькові гроші, вони обов'язкові до видачі. Але тут батьки допускають дуже багато помилок, зараз зі всім розберемося. По-перше, кишенькові гроші, регулярність видачі. Кишенькові гроші повинні видаватися в один і той же день, щоб дитина знала, що тоді-то до мене прийде така сума, тоді вона може розподіляти.
Мгм.
Діткам з 6 до 10 років краще видавати кишенькові гроші один раз на тиждень, тобто вони ще не можуть заздалегідь планувати.
Мгм.
Дітям, які вже старше 10 років, краще видавати кишенькові гроші на місяць. Тобто, щоб дитина вже розуміла, що такого-то числа я отримую таку-то суму, і їй вже тоді вона вчиться розподіляти.
Мгм.
Далі, яку суму? Все залежить від статусу родини, все залежить там в якому місті, які ціни, але є обов'язкові витрати, є необов'язкові. В обов'язкові витрати ви рахуєте, якщо дитина там доїжджає до школи, так, це проїзд, якщо там в неї є столова, там потрібно купити булочку або на обід, якщо там щось в школі потрібно здати.
Мгм. Мгм.
І обов'язково давати ще якусь суму зверху, щоб дитина отримувала цей надлишок, і розмовляти з дитиною, що ти можеш цей надлишок витрачати так, як тобі хочеться, але проговорити, що саме.
І з цим надлишком дитина тоді розуміє, якщо стоїть якась фінансова ціль, то я можу цей надлишок використати кудись там на якусь красиву ручку або ще щось, а можу скласти і потім там через місяць-два купити то, що я забажаю. Тобто таким чином ми вчимось досягати фінансових цілей. Ще дуже часто саме яку суму можна ще проговорювати з дитиною. Тобто ми сідаємо разом і запитуємо: скажи, будь ласка, на твою думку, яку суму тобі потрібно на тиждень? Давай порахуємо. Ось у тебе такий-то проїзд, ось у тебе там на такий-то обід. І ми разом з дитиною рахуємо, і дитина вже знає, що такої-то дати я отримую таку-то суму і вже буду вчитися розподіляти. Дуже велика помилка, яку батьки роблять, це сварять дітей за неправильне розподіляння грошей. Так? А куди ти потратив, та ти ці гроші злив, а я тобі не буду давати. І це формує страх. Дитина буде страшно витратити гроші на якісь свої потреби. Не треба кричати, все потрібно сідати з дитиною за стіл і задавати питання. Там, ти потратив туди, а могли б витратити в інше місце, а як ти будеш робити в іншому випадку? Тобто показувати саме варіанти розвитку, як дитина могла поступати по-іншому. Тоді в неї формується цей самий варіант здорової взаємодії з грошима.
Якщо не критикувати, а чи важливо контролювати, на що вона витратила?
Контролювати так. Контролювати так, але це повинен бути м'який контроль через задавання питань і ні в якому разі не сварити.
Тобто,
Дуже часто батьки задають питання, що робити, якщо, наприклад, підліток видали гроші на місяць, а там всередині місяця ці гроші вже закінчились. Можна видати ще на обов'язкові витрати, але обговорити, що в наступному, так, кредит, в наступному місяці ти отримуєш на цю суму менше, щоб підліток зрозумів, коли я витрачаю все, тоді я лишаюсь оцих надлишкових коштів, які не обов'язкові.
Кредит. <laughs> Так?
І тоді в нього сформується там, коли я отримую заробітну платню, я все розраховую і не лізу в кредит, і не витрачаю ті гроші, які не потрібно витрачати.
як пояснити дитині, пояснити, Тетяно, коли вона хоче щось нове, хоча якби стара річ ще не така й погана. Ну, я розумію, і нам, дорослим, десь хочеться щось новеньке, нове взуття, гаджети. От коли в дитини, знаєте, там, ну, ніби, ну, ще достойний там iPhone 14, вона вже знає, вийшов 16, я хочу там 16, там, чи Samsung, чи якийсь там Oppo, ну, зараз всі ці популярні телефони. Наскільки розумно тут і чи от хочеш, давай, работай. <laughs>
Тут навіть дорослі дуже часто женуться за бажанням. Насправді є потреба, є бажання.
Так.
Потреба – це те, що нам дійсно треба, а бажання – це те, що ми в когось побачили, воно нам 100 років не треба, але я хочу бути як там сусід або як мій колега.
Як всі. Так.
А діти тим паче за цим женуться. Так? Їм дуже важливо бути як всі інші. Тобто, якщо там у всіх є якісь модні телефони, то йому теж хочеться.
Теж потрібно сідати, розмовляти, задавати питання і навчити дитину відрізняти між бажанням і потребою. Так, якщо це телефон, а є працюючий телефон, то ми задаємо питання, навіщо він тобі?
Мгм.
Дивись, в тебе ще старий працює. Так, ми можемо поставити фінансову ціль, якщо будемо разом там ти показати варіанти, можливо, десь він може заробляти, да, десь дитина може заробляти, я тобі можу відкладати. За певний час ми зберемо, але, можливо, в тебе є якісь потреби, на які дійсно ти хочеш, так, показати і дійсно вияснити, це потреба чи це бажання.
Мгм. Мгм.
І тоді дитина навчиться відрізняти це, і в дорослому не буде гонитися за тим, чим йому не потрібно, щоб виглядати так, як всі.
Дякую.
Мгм. Ох, справді дуже важлива тема, тому що буває так в школі, там у всіх є якась, не знаю, елітний клас, наприклад, так, і ти хочеш також бути як всі, і якщо батьки навпаки кажуть: ні, ми тобі не купимо, то в дитини може бути там якийсь бунт,
Так.
Комплекси, комплекси.
розчарування, комплекси взагалі, і клас.
А можна, Ангелін, ще одна думка така, трішки далі піти щодо виховання. Я, ну, зустрівся з однією сім'єю, вони говорили, в дитини був там телефон, і одним словом, впав в унітаз там той телефон, не працює, ну, бо дитина, вони казали, не сиди в туалеті
Буває.
Це діти?
з телефоном, так. І, ну, і дитина, знаєш, знаєте, відразу ж треба телефон, ну, я ж не можу без телефону.
Так.
І батьки кажуть, ну все, чекай, коли, ну, ми там назбираємо, купимо новий. А дитина каже, в мене є мої гроші, і вони придбали. Але батьки сказали, в чому була проблема, що такі речі, як комп'ютер, телефон, важливо, щоб не дитина назбирала, а батьки купили.
Так.
Тому що тоді дитина каже, це моя власність, я назбирав, і я можу сидіти стільки, стільки.
Сидіти скільки хоче, так?
Що б ви тут порадили, от, чи всі речі дитина може собі от заробити, тому що це значить її речі. От як нам, як батькам тут бути?
Є тут дуже важливий кордон, коли ви видаєте дитині кишенькові гроші, і вона там ними розпоряджається, то є речі, які потрібно купувати батькам. Насправді там це одяг, щоб дитина не витрачала свої гроші, там це їжа, тобто вона повинна знати чітко, що кишенькові гроші – це кишенькові гроші.
Мгм.
Але бувають різні випадки, і насправді, якщо там батьки на зараз не можуть купити телефон, а телефон дійсно дитині потрібний, то можна скористатися тим, що він накопичив, додати і купити. Але важливо тут, щоб дитина була погоджена, щоб не було бунту, що я витратив свої гроші, і це ви винні в тому, що я витратив свої гроші.
Угу.
Тобто є база, які батьки повинні купляти, а діти вже повинні витрачати кишенькові гроші на збирані своїми силами вже на свої потреби.
Ну, просто питання, да, що тут як ми купила, значить це її власність, і батьки не мають права тепер говорити, скільки часу в телефоні сидіти, розумієте, тут ще.
Мгм. Ну так, вже свої права, свої права.
Ні, тут же батьки старші, вони мають право говорити щодо режиму дитини.
Да. Окей, дякую.
Мгм. Цікаво, а взагалі ось з якого віку можна давати кишенькові гроші дитині?
Тоді, коли дитина розуміє, що таке гроші, тоді, коли дитина може піти в магазин і щось купити. Це, як правило, з віку там 5-6 років, в залежності від усвідомлення дитини, в залежності від розвитку дитини.
Мгм. А якщо ми говоримо про маленький вік, і чи корисно буде грати таку гру, як магазин, взагалі вдома в себе, щоб тренуватися, якось витрачати і так далі?
А тут в залежності від віку, якщо ще зовсім маленький вік, то дуже класна така гра, як магазин. Тобто мама ставить якісь речі, наклеює наклейки, показує, дає якісь гроші. Зараз дуже багато грошей, які дитячі гроші, так, яким можна розраховуватись, і пояснює, так, ось це коштує там один папірець, а це коштує два папірця, взагалі в тебе три папірця, що ти хочеш, оце чи оце, а оце разом ти не можеш взяти, тому що в тебе стільки.
Мгм.
Тобто це корисно, але чим старше стає дитина, тим багато можливостей для неї відкривається. Є така гра, як Cashflow, рекомендую грати дітям з 8 років, коли там 7-8 років, коли вони вже знають
Так.
Угу.
табличку множення. І там дуже круто прокачуються такі речі, як розподіляти гроші. Тобто дитина витягає картку, в неї там є професія, в неї там є заробітна плата, в неї є обов'язкові витрати, і вона за допомогою гри з батьками, з однолітками, зараз в Києві дуже багато груп дитячих, там, де грають однолітки, може побудувати бізнес, може там зрозуміти, як формуються інвестиції, як можна вкладати гроші.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але крім того, кешфлоу – це більше про навички рахувати і розподіляти. Але у нас є таке ще розуміння, як грошові блоки і фінансове мислення.
Мгм.
Є дуже крутий психолог у нас український Геннадій Шевчук, він зробив круту гру «Карман», сімейний карман.
Мгм.
Це гра, яку можна купити сім'ї. І є сім'ї, які грають там кожного місяця по 2-3 рази з дитиною.
Мгм.
Вона прокачує не тільки навички розподіляти гроші, але ще й працює з установками. Тобто дитина може подивитися, як батьківські установки, які передалися, тут же з батьками переписати, як соціум на неї впливає, як впливає, які є закони грошей. Тобто це глибока гра, за допомогою якої дитина і батьки розвиваються і показують один одному приклад, як все-таки керувати грошима.
Мгм.
Дуже дякую, Тетяно, за ці лайфхаки і за ці поради батькам, тому що дійсно фінансова сфера, вона набирає популярності, стає все ближче, ми вже діти там і криптою, знаєте, десь там торгують,
Дякуємо.
Так, є.
купують, там я $2 вклав в крипту, все там, ну.
Граються, так. Мгм. Мгм.
Але все це має бути з мудрістю. Дякуємо вам, дорогі наші глядачі. Нагадую, що сьогодні в нашій студії Тетяна Куценко, фінансова коучиня з досвідом роботи 15 років, також власниця школи фінансової грамотності для нас, дорослих, друзі. Тому і ми давайте не переставати вчитися, як керувати та управляти фінансами. Ось, також нагадую, що ви у повторі можете переглянути на YouTube-каналі «Ранку надії» нашу розмову, також поширити вашим друзям, рідним, кому це, ви вважаєте, буде актуально.
Залишайтесь з нами, ранок надії продовжується.